На продажу мотоцикл Suzuki Boulevard C сто дев'ять R з об'ємом двигуна один і вісім літра. Мотоцикл без пробігу по Україні, привезений з аукціону N P A. Додатково встановлено, е, дуги безпеки і повний вихлоп Кобра. Ну і також всякі дрібнички у вигляді, е, гріпс Кіріякін. Повторюсь, мотоцикл без Д Т П і підкрасів, абсолютно цілому с-, стані. Стан, самі бачите, питань немає. Як по лакокрасочному покриттю, так і по хрому. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки знімемо, покажемо, розкажемо, на всі питання відповімо. По наявності два ключики, обидва оригінальні, Suzuki. Пробіг десять тисяч. Акумулятор підсівший, ми його або підзарядимо, або замінимо, замінимо на новий. Якщо когось зацікавила дана пропозиція, пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, домовлятися. Всім гарного дня.